Безпечне і збалансоване меню для дітей. Буковина долучилась до реалізації реформи харчування у закладах освіти, яка передбачає не лише модернізацію їдалень, але й створення у Чернівцях кулінарного хабу. Про нові можливості задля здоров'я далі в сюжеті. Реформа шкільного харчування розпочалась у 2020 році за ініціативи першої леді Олени Зеленської. У їдальнях впровадили нове меню, розроблене Євгеном Клопотенком. Таким чином у дітей хотіли виробити звичку харчуватись корисно. Освітяни переконані, діти повинні отримувати гаряче харчування.
На теренах нашої області 300, 327 навчальних закладів, які харчують гарячим харчуванням наших діток, з яких ми маємо 66 навчальних закладів, які працюють по аутсорсингу, 25 по кейтерингу.
У Мамаївській територіальній громаді про здорове харчування дітей задумались декілька років тому.
У частині наших закладів вже з 2019 року функціонує такий основний елемент, я би сказала, здорового харчування, як пароконвектомати. Ми зрозуміли, що це є той пристрій, який забезпечує здорове харчування для наших дітей.
Ба більше, до процесу оснащення технологічним обладнанням підійшли ґрунтовно.
Зрозуміли, що краще облаштувати один фактично харчоблок, чим розпорошуватися на більшість.
Нині Руслана Равлюк разом з іншими представниками територіальних громад прийшла на регіональний форум, аби зрозуміти, яким чином й надалі впроваджувати реформу шкільного харчування. Представники Міністерства освіти переконують, що стратегія змін на найближчі 5 років сприятиме цьому.
Значна частина шкіл України отримують нове обладнання, нові харчоблоки. А ми зі свого боку в закладах професійно-технічної освіти будемо перенавчати кухарів працювати з новим меню, працювати з новим обладнанням. І таким чином наші діти будуть отримувати смачну і корисну їжу.
Стратегія має стати дорожньою картою реалізації реформи для всіх її учасників – від центральних органів виконавчої влади до представників органів місцевого самоврядування. На її основі громади зможуть розробити регіональні стратегії впровадження змін на місцях. Своєю чергою на Буковині вже пройшли навчання кухарі, які готуватимуть для дітей в закладах освіти здорову їжу.
Більше 982 кухарі пройшли підвищення кваліфікації. Працюємо так само над кулінарним хабом, де будемо навчати кулінарів, які стануть, мені здається, агентами змін.
До того ж, на базі профтехучилища номер 8 планують організувати кулінарний хаб, який готуватиме таких агентів змін. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.